У Берездівській об'єднаній територіальній громаді 25-річчю незалежності України присвятили проведення спортивного фестивалю. Він проходив під гаслом «Наша енергія тобі, Україно». Захід зібрав багато учасників, офіційна частина дала старт фестивалю. Почесні гості вітали берездівчан.
Сьогодні весь люд України святкує це величне і грандіозне свято нашої держави. Багато наших батьків, прадідів положили голови за цю нашу незалежність. Сьогодні також йде війна. Сьогодні ми як ніколи не думали, що прийдеться відстоювати знов нашу незалежність. Але ми український гордий народ, і ми свою незалежність відстоїмо.
Мені дуже приємно, що напередодні нашого такого величавого свята 25-ї річниці незалежності нашої неньки України ми проводимо такий урочистий, безпосередньо Берездівська громада за допомогою своїх спонсорів проводить безпосередньо такий чудовий, приємний захід. Мені дуже приємно, що майже вже 9 місяців, як створена громада, і вона почала розвиватися, вона працює.
Сьогоднішнє свято, фестиваль є демонстрацією того, що сьогодні Берездівська об'єднана територіальна громада, як і весь український народ, стартує в святкуванні 25-ї річниці незалежності України.
Дійсно, Берездівська громада існує, і сумнівів нема, що вона буде розвиватися, дякуючи вам. Я передаю вітання від жителів Славутчини і слова поваги вам. І сьогодні хочу ще раз всім подякувати, привітати, особливо козакам, які сьогодні підготовилися і хочуть нам показати, що таке козаки, що таке культура українська.
Прийміть щирі вітання від Фрідмана Артура Давидовича, депутата Хмельницької обласної ради. Він просив передати, що він завжди підставить плече, руки для того, щоб швидше, краще і якісніше зробити і довести громаду до повного логічного завершення. Святом вас і всім учасникам сьогодні тільки перемоги і гарного настрою. Слава Україні!
В програмі фестивалю були сплановані як спортивні змагання та ігри, так і творчі конкурси і розваги. Кінні перегони, участь в яких брали найдосвідченіші наїзники з усіх сіл об'єднаної громади, міст Славути та Корцю, продемонстрували достойну майстерність як для спортсменів-аматорів та жагу до перемоги. Не бракувало бажаючих продемонструвати потужну фізичну форму у змаганнях із армреслінгу та вижимання пудової гирі. А конкурс «Розвага. Високий стовп» об'єднав багатьох сміливців та викликав жвавий інтерес у публіки. Велике пожвавлення панувало на імпровізованій спортивній арені під час перетягування канату, який, до речі, тягнули і представниці слабкої статі.
Творча частина фестивалю включала конкурс пісні. Продемонструвати свій талант міг кожен охочий. Багато хто скористався подібною нагодою. Веселили учасників свята конкурсанти у номінації «Гумореска», а акордом фестивалю став танцювальний конкурс. Переможці із спортивних і творчих змагань отримали цінні призи і подарунки, як у живій вазі тварин, зерно від селянсько-фермерського господарства «Манятин», так і в грошовій. Приємним сюрпризом стало нагородження переможців творчих змагань грошовими преміями від свого обласного депутата Артура Фрідмана, який від його імені вручив його представник Всеволод Смоляр. Треба додати, що у перервах між змаганнями усі учасники мали можливість поласувати смачними українськими стравами. Свої польові кухні розгорнули усі команди-учасниці фестивалю. Захід, що проводився вперше на такому рівні і в такому форматі, засвідчив вміння і бажання людей гуртуватись та змістовно відпочивати після щоденної наполегливої праці.